Пропонуємо вашій увазі трикімнатну квартиру на сьомому поверсі дев'ятиповерхового будинку покращеного планування у Київському районі. Загальна площа шістдесят шість квадратних метрів. Це ваш шанс створити затишний дім під ваш особистий дизайн та відкриває безмежні можливості в індивідуальності. Особливою перевагою є дві лоджії дев'ять та три квадратних метри, де ви зможете насолоджуватися ранковою кавою або затишними вечорами. Розташування на вулиці Матюшенка забезпечить вам легкий доступ до важливих інфраструктурних об'єктів. До метро Київська лише п'ять хвилин пішки. В кроковій доступності магазини, супермаркет «Рост», зупинки громадського транспорту та багато іншого. Чудова транспортна розв'язка дозволяє швидко потрапити в будь-який район міста. Розглядається продаж по єВідновленню, також готові до обговорення вартості, тому не втрачайте нагоди стати власником цієї квартири.